Кожен день стикаємось з масою негативних коментарів на інтернет-ресурсах. Багато осуджень, злості, гніву, люті, які перевищують всякі рамки. Гнівом, люттю і злістю ми не збудуємо Україну. Таким чином ми продовжуємо війну в нашому серці, в наших сім'ях і в країні. Ви собі уявіть, коли мине час, вас уже не буде, а коментарі в інтернеті будуть свідчити проти вас. Якщо вам не подобається допис чи відео, не переглядайте його, переходьте на інше, щоб не викликати в себе злості і гніву. Переглядайте те, що вам до душі. Коли диявол спокушав Ісуса в пустелі, Ісус Христос відповідав йому коротко словами Святого Писання. Злий хоче, щоб ми з ним йшли на контакт, щоб захопити нас у свої пута. А для чого нам контактувати зі злом, якщо ми діти Божі? У посланні до Римлян апостол Павло говорить: «Любі друзі, не будьте мстивими, краще залиште місце гніву Божому. Адже сказано у Святому Писанні: «Мені належить помста, я відплачу, говорить Господь». Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Не боріться зі злом його ж методами. Завжди майте Бога перед очима і уникайте суперечок. Підкоріться Богові, і диявол утече від вас. Який спокій дає мовчати про інших людей, не вірити всьому без винятку і не переповідати того далі. Бо не знаємо, чи це правда, а одразу осуджуємо. Рідко кому треба довіряти, а завжди Тебе шукати, Тебе, Господи, що дивишся в серце, за кожним словом на всі боки не подаватися, але бажати, щоб у серці і на світі все діялося за Твоєю святою волею. Амінь.